Антоніна Торбіч відома у Рівному журналістка завдяки своїм професійним розслідуванням. Цього разу її увагу привернув проект рішення, котрий на сайті Рівнеради знайшов Дмитро Якимець. В документі йшла мова про передачу безкоштовно у власність житлово-будівельного кооперативу в районі вулиць Гагаріна та Струтинської землі площею у три з половиною гектари. Як пише у соціальній спільноті Рівненщина політична голова земельної комісії Антон Сачук, вартість такої земельної ділянки складає орієнтовно тридцять мільйонів гривень.
Проблема в тому, що в Рівному, як виявляється, вже третій рік поспіль не проводяться земельні аукціони. І от землю роздають за різними схемами. От схема, коли землю надають житлово-будівельним кооперативам, це от одна з таких схем. Як виявилося, ця схема вона поширена і в інших містах України, в інших областях, зокрема на Київщині. Але там прокуратура досить успішно оскаржує подібну самодіяльність чиновників міської ради.
За словами Дмитра Якимця, він вже більше місяця намагається з'ясувати, чому землю громади Рівного вирішили віддати безкоштовно. Проте отримати вичерпну відповідь від міських посадовців він досі не може, навіть після того, як ця історія набула громадського розголосу.
Зараз, навіть після цього всього, міський голова, в принципі, і далі клеїть дурня і розказує, що він не втручається в роботу своїх підлеглих і не контролює їхні рішення. Хоча всім зрозуміло, і ті самі, до речі, підлегли, не на камеру, очевидно, розказують, що подібні рішення без погодження з міським головою ніколи не проходять по міській раді.
І журналісти, і громадські активісти сходяться на тому, що виділення такої великої ділянки землі безкоштовно у власність є банальною схемою. Тому, якщо цей проект рішення таки потрапить на розгляд до депутатів Рівнеради, Дмитро Якимець планує звертатись вже до Генеральної прокуратури.
Ми вже підготували запит до Генерального прокурора України. І як тільки це рішення буде, не дай Боже, проголосовано депутатами, ми одразу звернемося до Генеральної прокуратури. І якщо, наприклад, з'явиться така ще схема протягнути це голосування таємне, щоб ніхто не дізнався, хто і як проголосував, то, очевидно, ми будемо наполягати, щоб і міський голова, і депутати давали свідчення в прокуратурі.
Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.